Амфенол робить конектори не тільки для китайських батарейок, а також і для медичної техніки. Цікаво зроблений біполярний пінцет. Мусить бути ізоляція в точці кріплення, то він вже від старості, а ось тут, щоб не було зміщення робочого елементу, зроблена фторопластова втулка і в неї вкручений гвинтик. Цей гвинтик дозволяє тільки соосний рух. Якісний інструмент. Вже скільки років і дотепер ще працює. Круто. Трилогію про цього дракона я вже колись показував. Тому кому цікаво, може за посиланням подивитися більш детально про цей серйозний хірургічний апарат. Я його називаю драконом, тому що він має три дисплея і камери. І на відміну від попереднього дракона, цього мені вдалося відремонтувати. Але це не точно, тому будемо перевіряти. Мені треба перевірити біполярний пінцет. Біда в тому, що він розлазиться, а я сьогодні вже каву пив і більше не хочу. Це буде в мене гумова рукавиця. Тут ми маємо педалку біполярного електрода. Мокра мочалка буде символізувати хвору плоть. Чекаємо, коли воно запуститься. Це займає трохи часу. Ага, воно ще хоче підсрачний електрод. Але біполярка би мала працювати і без нього. Добавимо трохи газу. Так, щоб з димком. Тихо, не кричи на мене. І можна струм навіть задавати. Опір, купа параметрів, час, того нам не треба. Добре, стандартний. І будемо пробувати то трохи палити. Є, шкварчить, видно, шкала струму навіть рухається. Треба було пацієнта підсолити. Чути, як шкварчить, а так струму немає. Тобто електрод ми запустили. Добре, можна папіломки собі повисмикувати. Блін, а в мене нема нічого такого, щоб припікати. Ладно, обійдемось сьогодні таким тестом. Підсрачний електрод від діатермії. Вроді нічого складного. Напіврозбірний, тобто ось два контакта Заходили сюди, тут поламана обойма. Контакти під обжимку, тут можна і припаятися, тут проблем немає. То ми собі регульнемо легко і собі заклеїмо. Цікаве інше, кажуть, глючить кабель. Глюків кабеля я не бачу, тобто тут воно все нормально якби ковбаситься. Але резистор врізаний послідовно, не можу зрозуміти для чого. Два дроти для того, щоб прилад розумів, чи підключений електрод і чи навіть є на ньому пацієнт теоретично може. Тобто два провідника розходяться і є дві зони. І опір хоч маленький, але між зонами є. І відповідно, коли зверху хтось сідає задницею умовно, чи є прилягання тіла, замикається контур і можна побачити, що коло замкнуте. Ото питання, для чого врізали для конкретного пристрою цей резистор. Чи не працює без нього, чи то взяли від якогось іншого, і чи нам його треба зберегти, чи викинути. Тому що той колхоз треба якось відрегулювати, щоб воно все було культурно. І відповідно його той резистор або може в ручку перенести, і ту ручку відновити якось буде треба. Тут, звичайно, без термоусадки не обійдеться, але спочатку зрозуміти, чи потрібен резистор. Для цього запускаємо діатермійку. Підключаємо робочий елемент, але різати ми нічого зараз не будемо. І чекаємо запуску. Пристрій має видати помилку по підсрачному електроду, що ми і бачимо. Тепер пробуємо підключити його без резистора. Точніше, давайте попробуємо з резистором. Підключаю з резистором. Є, він бачить. Добре, тепер підключаємо без резистора. Підключаємо без резистора. І він не бачить. Ставлю руку на стіл, не бачить. Значить, резистор мусить бути. Значить, електрод не від цієї моделі. І, відповідно, щоб він працював, мусимо залишити резистор. Чи потрібен він тут такої потужності, не впевнений. Ось так я то бачу. Струму тут великого бути не повинно, тому беру резистор меншої потужності. Розсверлюю ручку. І тепер мені це ховається в ручку. В результаті ізолюю і маю конектор. Виглядатиме доволі культурно. Термоусадка мусить бути, бо тут є тріщини. І з тим я, на жаль, нічого зробити не можу. Штоки поставляться назад, а зверху це зажметься термоусадкою. Бо інакше воно тут триматися по-людськи не буде, на жаль, ніяк. І, відповідно, буде термоусадка вже лише тільки ось тут, а не метр, та як було раніше.
Питання резистора потужності то вже при тестах потім буде зрозуміло, але я не думаю, що тут будуть проблеми, тому що струм може собі йти як по одному, так і по другому дроту. А опір тіла це взагалі кілооми, і відповідно десять ом, втрати тут будуть не такі, щоб великі. А ось і по самій діатермійці є проблема. Згадували, що інколи вона просто блимає і нічого не робить. І це, от, напевно, воно є шістнадцята помилка. На робочий елемент вона зараз не реагує, навіть якщо я їй підключу електрод, мабуть. Та, роботи немає. Маємо код помилки шістнадцять, з ним працюємо. Маємо комплексну проблему. Середина того Covidien від ValeyLab мені знайома. Це один з перших коагуляторів, що я колись успішно ремонтував. Навіть десь в перших відео, напевно, є про нього щось, як мінімум тест-драйв. Якщо знайду посилання, то десь там збоку появиться, покажу. Що всередині? Три радіатора, ці розділені. На одному радіаторі діодний міст і чотири транзистора. На другому радіаторі купа транзисторів, купа трансформаторів. Дивно, що тут бовтаються банки. Задня плата – це є плата звукової індикації обробки сигналів від педалей. Блок живлення імпульсний, звичайний від Кондора, він в порядку, вони не летять. Серце системи – процесорна плата. Вихідні каскади з трансформаторами струму, герконами, релюшками високовольтними, ціла купа. Трансформатори високовольтні, ось тут два, тут ще два і основний силовий трансформатор. Режими різка коагуляція комутуються релюшкою, баласний резистор і транзистор. Транзистор цікавий. Ось таке чудо там стоїть. Не пам'ятаю, як цей корпус називається. Три рази замовляв з Китаю. Три рази приїжджав перемарк, бо замовляв через знайомих, які давали гарантію. І все одно приїжджає шліфований, перепилений з якоїсь іншої моделі. Але якби підібрали такий, з яким працює, і вже от пару років перший пристрій успішно в роботі. Цьому повезло відносно менше. шістнадцята помилка – це помилка по калібровках одного з параметрів. І, в принципі, здавалось би, просто відкалібрувати, але для цього треба набір резисторів двісті п'ятдесят ват і вимірювальні прилади. І колись ми вже мали відео про дракона Covidien, теж посилання десь там вставлю, кому цікаво, де відремонтував пристрій успішно, а відкалібрувати мені не вдалося. Його подальша доля мені, на жаль, невідома. Так що тут навіть не буду братися за калібровку, напевно, це треба буде віддати тим людям, які мають специфічне обладнання, знання і зможуть це зробити без проблем. Хоча документація, як робити калібровку, є, але не факт, що вона пройде успішно, і взяти набір декілька резисторів безіндукційних потужністю двісті п'ятдесят ват – це реально проблема. Тому, на жаль, ні, збираю.
Фінальний результат виглядає доволі культурно і працює без проблем. Під навантаженням подивимось, як там, в принципі, має працювати, тому що провідники є рівносильними і по-любому з них може передаватися потенціал на пацієнта. Там диференційне коло низького, низького опору, тому проблем бути не повинно. Єдина біда з плаваючим дефектом по шістнадцятій помилці, нічого явного я не бачу. І відповідно ця проблема залишиться і не мені її вирішувати.